По відомостям, які ми отримали від Міністерства фінансів, тільки податки з продажу тютюнних виробів складають понад 10% бюджету місячно. Тому, враховуючи і проблему з якостю тютюнних виробів, наш інститут разом з керівництвом Міністерства юстиції вийшов з пропозицією щодо підготовки і затвердження відповідного розпорядження Кабінету міністрів на виконання стратегії по боротьбі з незаконним обігом тютюнних виробів з метою визначення окремої експертної установи, яка буде проводити зазначене криміналістичне дослідження. Ці дослідження включають в себе не тільки перевірку самих табачних виробів, але й обладнання, на якому воно проводиться, якості безпосередньо тютюну, який завозиться на територію України. Ну а саме основне – це відповідність виробам вимогам наших стандартів. З цією метою було підготовлено цілий пакет документів, ну і відповідним розпорядженням Кабінету міністрів наша установа, це Київський науково-дослідний інститут судових експертиз, був визнаний як основна установа, яка буде проводити зазначене дослідження. У нас вже великий досвід проведення зазначених досліджень. У нас вже понад 3 роки підписана угода з представниками виробників тютюнних виробів, які в себе мають організацію, яка називається «Укртютюн». Ми з кожним окремо заключили відповідну угоду. Що це нам надало? Надало можливість, по-перше, отримувати зразки продукції, яка безпосередньо випускається іми. Друге, подивитися і ідентифікувати обладнання, на якому воно виробляється, з метою подальшому проведення досліджень, перевірки та ідентифікації обладнання, на якому та чи інша пачка сигарет була виконана. У нас вже велика кількість експертиз проведена, понад 1000 експертиз, які ми провели з метою ідентифікації тютюнових виробів. Ми провели не тільки самого тютюну, матеріали, з яких зроблена упаковка, фільтр, всі ознаки, які повинні бути на пачках сигарет. Тому ми рахуємо, що фахівці нашого інституту, крім того, вони пройшли відповідну підготовку і навчання в ключових основних лабораторіях світових виробників. Ми рахуємо, що, в принципі, наша організація готова для проведення зазначених досліджень, визначення криміналістичним способом ідентифікації та автентичності тютюнових виробів і віднесення їх до тих, що можна використовувати, або вони являються шкідливими. Тому я надіюсь, що після затвердження зазначеного розпорядження і надходження до нашої установи відповідних тютюнових виробів не тільки від правоохоронних органів, від виробників, від самих простих людей, які захочуть перевірити, відповідає якість тютюнових виробів, включає тепер сучасні айкоси там, чи інші, наскільки вони шкідливі для самого організму. Ми можемо дати професіональну відповідь з метою отримання тих результатів, які людина хоче отримати і отримати.
Табачные изделия – это комплексное исследование, которое включает в себя, вот если взять, например, пачку, вот как сигареты, как изделие, вот это все изделие начинается с ящика, потом блок, в котором 20 пачек, как правило, и, собственно говоря, сама пачка, в которой находятся сигареты. В мою компетенцию как судебного биолога входит исследование табака. Значит, это тоже комплекс целый, он включает в себя и химические методы, и биологические, микроскопия и так далее. Вот. Первый вопрос, который нас интересует, чтобы отнести этот вид товара к табачным изделиям, надо исследовать содержимое. То есть сказать, из чего она состоит, из табака состоит или еще каких-то растений, может быть, поддельные или и так далее. Вот. И, ну, собственно говоря, на заводе изготовляют табак, вернее, смесь, так называемая эта смесь, табачная смесь. Изготовляют, соответственно, из листьев табака разных сортов. Вот тут представлены сорта разные. И вот каждый производитель, смешивая, допустим, сортом Вирджиния и, ну, с другими сортами, они получают ту марку сигарет, которой мы привыкли, допустим, взять там Филипп Моррис там, или взять Imperial Tobacco, все крупные компании, которые у нас есть. То есть мы, когда берем, грубо говоря, сигарету, выкуриваем, мы получаем одну и ту же ощущение и вкус, что вы купите эту марку, допустим, в Украине или там в другой стране, там, где их производят. Вот, будет одно и то же. Вот это, они эти добиваются вот этой смеси.
Из чего, собственно говоря, содержимое сигарет и табачных изделий состоит? Это из листьев обработанных, вот в данном случае. Листья вот целые, вот приходят на фабрику, они вот в таком виде. Вот. Потом их измельчают, ну и смешивают, как я говорил. Это, естественно, коммерческая тайна, никто не знает, что с чем смешивается. И идет полностью весь лист. То есть лист состоит у нас из листовой пластины и жилок, так называемых, таких больших, да? Представляете, он примерно такого размера, табачный лист. И у нас идет в сигареты все. И вот жилки. Видите, отдельно отрезанные. Это уже обработанная жилка. Вот из этой получают вот такое. Это все идет в табачные изделия. И есть еще так называемый восстановленный табак. То есть это табачный лист проходит специальную обработку и, ну, можно сравнить, как вот выпускают вторичную туалетную бумагу. То есть берут бумагу, ее там замачивают, потом ее перерабатывают в порошок и получают, потом прессуют, и получается бумага. Вот это обработанная уже. Она тоже идет вот в сигареты и табачные изделия крупных компаний, она присутствует. У поддельных сигарет, как правило, ее нет, что это очень производство высокотехнологичное и дорогое, и они этим не заморачиваются. Значит, ну, моя задача – это измерение физических параметров и химических параметров, и в том числе и морфологических, скажем так. Вот видите картинку, вот, собственно говоря, вот, и вот мы видим, как он называется, подрыбленный тютюн, так? Опять же, размерные характеристики. Это микроскоп маленького увеличения, то есть для начала я должен посмотреть на цвет, на такие характеристики, на, скажем так, на длину этих жилок и так далее. Вот. То есть меня это интересует. А затем я перехожу уже на клеточный уровень. Ну и у табачного листа есть свои нюансы, которые указывают на то, что мы определяем уже по морфологическим определенным признакам о том, что это табак, а не крапива или каннабис или и так далее. Вот. Ну, собственно говоря, это одно из. Второе, это, то, вернее, это физически мы померили, потом мы посмотрели, табак это не табак, определили.
Дальше иногда ставят вопрос о содержании, ну, как правило, это в поддельной продукции, естественно, не как правило, в поддельной, каких-либо вредных веществ. Там есть у нас в стране целые ГОСТы по этому поводу ДСТУ, в котором определяется там наличие тяжелых металлов. Ну, чтобы вы представляли, табачные изделия относятся к пищевым продуктам, это первое. То есть все требования к пищевым продуктам, к любым, и к табаку одинаковые. Вот с этого исходим. Потому что мы, когда курим, мы, соответственно, попадают вещества нам в организм, и, соответственно, вредных веществ вообще не должно быть. Ну и бывают вопросы содержания вот на пачке сигарет. У нас в Украине пишут содержание смол, никотина. Сейчас европейские сигареты еще СО пишут. Вот. Но одни производители пишут, другие уже не пишут. Вот. Значит, оно, соответственно, это уже химический метод. Есть специальные машины, которые из дыма выделяют эти вещества, концентрируют, и потом мы можем определить, совпадает ли надпись на пачке сигарет, там, допустим, никотина там 12 миллиграмм, да, с тем, в одной сигарете, в дыму одной сигареты, и с тем, что мы, собственно говоря, померили. Требования к любым табачным изделиям у нас в стране регламентировано законом, поэтому про обіг табачных изделий, спиртовых и так далее. Вот есть закон Украины. Значит, там прописано четко, что такое табачное изделие, что к ним можно отнести и какие к ним требования. То есть требования к сигаретам, допустим, и к смесям для кальяна, они одни и те же вот в нашей стране. То есть должна быть определенная маркировка державной мовой и так далее, акцизная марка акцизного сбора, соответственно, и так далее.
Ну, ми працюємо в відділі технічної експертизи документів, яка проводить експертизу різного виду документів, ID-документів, паспортів, печаток, принтерів, у тому числі марок акцизного податку. Тютюнові вироби являються підакцизними товарами, які повинні містити марку акцизного податку. Марка акцизного податку підтверджує, що продукція оригінальна. Тому для її захисту використовуються різні технології і захисні фарби. Значить, у нас є відповідне обладнання, прилад для перевірки марок. Ми візуально дивимося, перевіряємо розміри, дизайн, кольорову гаму, а також перевіряємо в ультрафіолетовому освітленні.
Бачите, що використовується спеціальний папір, який не світиться, не люмінесцує в ультрафіолетовому освітленні. Вона темна. Водночас використовуються захисні волокна, використовуються захисні фарби, які набувають свічіння або червоного, або зеленого. Використовується термофарба. Якщо ми будемо перевіряти марку в діапазоні зеленого кольору, то освітленні, то марка набуває також певного вигляду. І таким чином ми перевіряємо марки на їх, так сказати, справжність. Це справжня марка, а це дві марки підроблених. Ну і от візуально вони практично дуже схожі, дуже схожі. Так що, на жаль, технічний прогрес не стоїть на місці і все удосконалюється. От бачите, ультрафіолетове освітлення, то вони практично дуже схожі, дуже схожі. Єдине, що, бачите, в даному випадку відрізняється такими листочками. Тут немає, тут вони є. А от візуально ви їх не відрізните. Якщо марка справжня, то на 99% і продукція є оригінальною. Ну, якщо перевіряти як для споживача, то треба дивитися, по-перше, на ціну, скільки коштує тютюнові вироби. Можна звернути увагу на таку упаковку. Пачка повинна мати так, поліетилен повинен прилягати щільно, без зморщок, без складок. От, дата виробництва повинна співпадати з маркою. Марка має кодування кварталу і року виготовлення. Тобто в даному випадку тютюн вітчизняний з фільтром. Тютюн вітчизняний з фільтром, 16 рік, 4 квартал. Якщо ми подивимося на дату виготовлення на упаковці, то тут 23.12.17 року. Ніби ці сигарети виготовлені через рік. А реально сигарети повинні виготовлятися в четвертому кварталі. Тобто вони повинні були виготовитися в кінці 2016 року. Тобто можна звертати увагу на місяць, на квартал і рік і перевіряти дату з обратної сторони коробки.